І хочу всіх привітати від імені Фундації Пилипа Орлика, яку я сьогодні представляю, і щиро бажаю вам веселих свят, незважаючи на всі наші проблеми.
Дуже цінуємо те, що ви, пане амбасадоре, знайшли час і можливість долучитися до нашого прямого еспресівського ефіру в цю урочисту годину. Ну, але всі обговорюють мирний план. Ну і наскільки розуміємо, низка західних видань вважають, що росіяни будуть намагатися змінити україно-американську пропозицію. Зокрема, от повідомляє агенція Bloomberg, Москва хоче бачити в документі гарантії нерозширення НАТО, нейтральний статус України у разі вступу до Є С, обмеження чисельності та озброєння Збройних сил України. Росіяни наполягають на гарантіях щодо російської мови, санкції заморожених активів, а також йдеться про виведення українських військ із частини Донеччини. Але водночас, попри доволі скептичне ставлення, ну, певні сигнали з боку Москви, що вони буцімби там щось там аналізують, так повністю вони його наразі не відкидають. Пане амбасадоре, розтлумачте нам, якою, можливо, буде російська позиція.
Та ніякої вона не буде. Мені, чесно кажучи, вже набридло це все коментувати, тому що я вже чую це не перший місяць. Один шанованих мною експертів, не буду називати його прізвище, назвав ці мирні переговори марними переговорами, тобто замінив лише одну літеру. І він був абсолютно правий, тому що це ніякі не перемовини, це все якийсь фантом. Такого явища, мабуть, у світовій дипломатії ще не було. Тобто всі роблять вигляд, я маю на увазі всі сторони цих так званих переговорів роблять вигляд, що вони відбуваються. Насправді нічого не відбувається. І ви абсолютно праві, коли сказали, що от буквально сьогодні вже була реакція, чи вчора від Пєскова, так званого усатого кремлівського, який сказав, що, ну, те, що ви вже, в принципі, назвали. Тобто це все затягування часу, це все спроба е, хоч якось там поміняти позицію, е, ну, те, що називається колективного Заходу, тобто там зняти санкції проти Росії, чи не вводити нові, е, чи завадити постачанням нової зброї Україні і так далі. Насправді Росія абсолютно не відмовилась від тих цілей, які вона е, задекларувала вже давно, і, власне кажучи, Путін Буквально там пару днів тому і сказав, що дивіться мій виступ у дві тисячі двадцять четвертому році на колегії ем зе ес Російської Федерації. Там він все сказав. І про чотири області, і про російську мову, і, ну, і все інше. Тобто тут вже справа навіть не в тому, там НАТО чи не НАТО, а в тому, що Росія абсолютно не готова йти на будь-які компроміси, хоча би для припинення вогню. А я вважав і вважаю, і буду вважати, що саме припинення вогню, і, ну, як би це не подобалося, але, ну, скажімо так, відверто, замороження цього конфлікту, слово конфлікт я беру в дужки, тому що це війна агресивна проти України, але хорошо, хай він називається конфліктом, якщо так більше подобається нашим партнерам. От якщо тільки, вірніше, після того, тільки як цей конфлікт, як вони вважають, буде заморожений і почнеться чи наступить припинення вогню, от тоді ми можемо переходити до всього іншого, до того, що зараз е, е, абсолютно безпредметно і безрезультатно обговорюється е, в Майамі, в Москві, в Стамбулі, там ще десь, але це абсолютно не має і не матиме ніякого результату до того, як Росія не погодиться хоча б на припинення вогню. І тоді можна говорити навіть про вибори в Україні, хоча я не є прихильником цієї ідеї, але тим не менше, обговорювати можна будь-що. Навіть територіальні питання, як би нам це не подобалося чи не подобалося, але, знаєте, немає питань, навіть болючих, які не можна було би обговорювати. Це не означає, що ми погодимося з тим чи іншим, але для того, щоб сісти за реальний стіл переговорів, потрібно, щоб принаймні перестали обстрілювати Україну. Цього не відбувається. Сьогодні були Чернівці, завтра буде ще щось. Ну, Київ обстрілюється кожного дня чи кожної ночі. Ми до цього вже звикли, на жаль. Але не можна в таких умовах, знаєте, є ну, такий вислів, дипломати починають працювати тільки тоді, коли припиняють працювати гармати. Ну, я трошки перефразував. От, але так чи інакше, я не бачу жодної підстави на сьогоднішній день для того, щоб ну, дійсно почалися якісь серйозні предметні переговори. Хто в них буде брати участь? Я не уявляю собі президента України Зеленського і цього карлика Путіна за одним столом. Можливо, це буде більш широкий стіл, я не знаю. Можливо, за участю наших партнерів, але так чи інакше, якийсь переговорний процес може початися, реальний, я маю на увазі, а не оцей фантомний, який зараз ми спостерігаємо. Тільки після того, як Росія погодиться хоча б на припинення вогню.
Так, погоджуюсь. До речі, триває опитування на телеканалі «Еспресо». Питання просте і конкретне. Чи зможе Дональд Трамп дотиснути Путіна, аби той прийняв новий мирний план? Шановні глядачі нашого ефіру, голосуйте. Телефони ви зараз побачите на екрані. Чи зможе Трамп дотиснути Путіна з новим мирним планом? Ну і ось, є ще такий цікавий е, сигнал від е, Марії Захарової, так, яка себе видає за речницю Російського міністерства закордонних справ. Ну, доволі дивний вона персонаж, ну, але, напевно, озвучує е, в межах того, що їй дозволяють. Отже, за словами Захарової, у переговорному процесі щодо українського врегулювання, так вона називає російський напад на Україну, я маю на увазі переговорний процес зі Сполученими Штатами Америки, уточнила Захарова, спостерігається повільний, але впевнений рух вперед. Так, за словами Захарової, ці переговірні зусилля торпедують західноєвропейські країни. Це доволі відома історія. Ну і от кілька днів тому Путін зробив, е, без сумніву, історичний виступ на колегії Міністерства оборони Російської Федерації. Тут не йдеться загалом про його такі довгі спічі, е, а про те, що він е, перейшов, ну, на рівень Медведєва, так, і медведєвської майже обсценної лексики, і Путін от назвав наших європейських партнерів рохкотливими підсвинками. Так, американці і британці довго навіть не могли переклати, перекласти це з російської мови на мову англійську, тим більше на мову дипломатичну. Ну, але це образливо, але це демонструє або той психологічний стан, в якому перебуває російський диктатор, або свідчить про серйозність його намірів. Ну і от заявив він, що будуть застосовувати військові засоби, якщо Україна та Захід відмовляться від суттєвих переговорів. Ну і ось, пане амбасадоре, що означає суттєвість, істотність тих перемовин? Так, про що розходиться насправді? Можна писати десять, двадцять, тридцять, сто пунктів плану, так, ну але є держава-агресор, яка демонструє свою готовність реалізовувати агресію не лише проти нас, а вони погрожують також і європейцям з мовчазної згоди Дональда Трампа. Пане амбасадоре, вам слово.
Знаєте, нічого це особливого не означає, крім того, що сучасна Російська Федерація, ну, потихеньку, а вірніше вже, скажімо так, високими темпами скочується до найгірших часів колишньої радянської дипломатії. Я частково цей час застав у своїй кар'єрі, але навіть тоді, скажу вам чесно, відверто, російські дипломати не дозволяли собі отаких от відвертих хамських закидів на адресу Заходу. Тобто це, на мою думку, свідчить лише про одне, що вони знервовані, вони, в принципі, ну, ми ж розуміємо, що там немає дурнів, як би нам цього не хотілося. Вони, в принципі, розуміють те, що не йде все так, як їм хотілося. І навіть їх сподівання, я маю на увазі російську сторону, ну, знаєте, Захарову я відкидаю взагалі, я її знав по роботі в Москві, це ніхто і ім'я її ніяке. Тобто давайте не будемо перебільшувати її роль, крім того, що вона просто озвучує, як ви правильно сказали, ті тези, які їй е, дають зверху. Але справа не в тому, вони просто нервують з того приводу, що не йде так, як їм би хотілося. Вони сподівалися, як мені здається, все-таки на те, що за допомогою такої недбалої політики Дональда Трампа і його ставлення до всього цього питання їм допоможе все ж таки, ну, скажімо так, розпочати переговорний процес на, на тих умовах, які їх влаштовують. Але не виходить. Я вже не кажу про те, що ну, це питання дискусійне, любить Трамп Путіна чи не любить. Ну, залишимо це, скажімо так, збоку, це питання, але тим не менше, саме президент Дональд Трамп ввів санкції проти провідних російських газонафтових компаній. Ми мало, чесно кажучи, маємо інформацію про наслідки цих санкцій, але з того, що я, ну, зміг докопатися в засобах масової інформації, в телеграм-каналах, що це таки діє. І ціна на нафту вже сьогодні, російську нафту я не маю на увазі, вона вже нижче сорока доларів за, за барель чи барель.
І це вже означає те, що ми підходимо до того моменту, коли не те, що буде невигідно добувати цю нафту, а взагалі невідомо, що з нею робити. А оскільки п'ятдесят відсотків російського державного бюджету, ну, з якого більше половини уходить на війну проти України, залежить від саме ціни на нафту, то я думаю, що ми ці наслідки дуже швидко побачимо. І росіяни можуть цього не розуміти, і тому вони нервують, і тому вони роблять так, отакі психічні заяви.
Дякую. Угу. Дякую вам, пане амбасадоре. Зичу вам і вашим близьким спокійного різдвяного вечора. Надзвичайно важливі сигнали зараз дав український дипломат Володимир Єльченко, голова напрямку досліджень у сфері міжнародної політики, надзвичайний і повноважний посол України у Сполучених Штатах у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках.